Вам, люди почесної і відповідальної професії, педагогам, вихователям, викладачам та наставникам, які будують нову Україну, складаємо сьогодні величезні слова подяки. З Днем освітян вітає Україна усіх, хто світлом простеляє путь, для кого головне в житті – дитина, хто до дітей приходить не на службу, на добру зустріч з нашим майбуттям, хто їм несе щодня любов і дружбу, і просто віддає своє життя.
Маємо непоправну гірку та пекучу втрату. Загинув наш колега, педагог та просто гарна людина Микола Андрійович Козин. Вічна йому прах. Навчання. Завдяки повсякденній праці працівників освіти діти долучаються до скарбниць знань, які допомагають їм обрати життєвий шлях, стати справжніми фахівцями своєї справи. Саме на плечі вчителя, вихователя, керівника гуртка лягає особливо відповідальна місія бути для молодшого покоління джерелом мудрості і знань. Від вас у великій мірі залежить майбутнє нашої держави, освіта і життєві пріоритети молоді, вміння і бажання юних громадян будувати сучасне суспільство. Високі моральні якості, почуття патріотизму, поваги і любові до держави, рідної землі та рідної мови виховуєте ви, юних мешканців нашої громади. Ви опанували технології дистанційного навчання, пристосувалися спочатку до роботи в умовах карантину, а тепер продовжуєте виховувати та навчати нове покоління у воєнний час. Окрім підготовки конспектів та планів уроку, звичними для вас стали плетіння маскувальних сіток, облаштування укриттів та сховищ, випічка різних смаколиків для військових та внутрішньо переміщених осіб і багато різних видів волонтерської роботи.
А вже за обрій, а вже за обрій сонце сідало, а я в зозулі, а я в зозулі просила літа. Мені зозуля, мені зозуля таємно сказала, це не важливо, бо головне, що душа молода. На много літа, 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 я всім бажаю весело прожити, буду я співати, серцем веселити, бо Неначе така.
Сьогодні я хочу від себе особисто, від нашої громади, від депутатського корпусу та виконавчого комітету, дорогі освітяни, вам подякувати. В першу чергу за те, що ви з дня в день, роками плідно працюєте, віддаєтеся своїй улюбленій справі. Ви вчите наших дітей, ви будуєте для нас майбутнє. Я дякую вам за це. Нехай Бог бачить ваші добрі справи і дає вам сил і здоров'я на многоє літа. Це що саме головне. Нехай все складається у вас якнайкраще у вашій трудовій діяльності. Нехай буде більше розуміння, поваги від батьків, від колег один до одного, шани і поваги від дітей, яких ви навчаєте. Нехай у кожній сім'ї вашій буде мир, злагода і любов, тому що все, що у вас вдома, ви несете з настроєм на роботу. І дай Бог, щоб все складалося дружньо і мирно у ваших трудових колективах, щоб ви з гарним настроєм йшли додому.
Знаходяться слова для тих, хто присвятив своє життя освіті, для тих, хто, можливо, в якийсь час чисто, можливо, випадково волею долі потрапив в цю когорту, але разом з тим, як і я хочу сказати на сьогоднішній день, навіть не уявляю свого життя поза освітою, поза школою, поза уроками, поза навчанням і організацією цього всього процесу, хто займається організацією, обслуговуванням і так далі. Я хочу сказати про те, що в наших руках доля нашої держави. В наших руках майбутнє, те, як на сьогоднішній день ми бачимо, складеться ситуація, вже складається, а на те, що ми з вами виховуємо, маємо виховувати, маємо самі жити цією ідеєю виховання патріотів, навчання їх і виховання любові до батьківщини. Це в наших руках.
Хай щастя ваші плечі окутає крилом, хай кожен теплий вечір дарує вам любов, нехай усмішки сяють та радують слова, а всі, хто вірить, мають в житті лише дива. Я вам бажаю щастя без краю, вітер для нас і листок, і кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Ой, мав же я одну любку, Нема з нею втіхи, та й продав я свою любку циганам на міхи. Сідаріда, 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 дайна, сідаріда, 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 дайна. Кажуть люди, що суд буде, що будуть судити, коли мені присудили всіх хлопців любити. Чоловіче, дай же мені раду. Чоловіче, дай же мені раду. Чоловіче, чоловіче, дай же мені раду, бо з твоїми коноплями навіки пропаду. Чоловіче, чоловіче, дай же мені раду, бо з твоїми коноплями навіки пропаду. Людей було по сімки, по сімків, людей було по сімки, по сімків, людей було по сімки, та й усі подерті, а у мене одна гірка борода підперті.
Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога твоїй рідній землі.
Йдуть нові господарі планети, несе їх на могутніх крилах час. А та любов, яку ви їм віддаєте, колись повернеться і зігріє вас. Нехай добро посіяне розквітне і дасть плоди у молодих серцях. Нехай ніколи не запрагне світла, яким освітлюєте дітям шлях.